Привіт, друзі! Все змащено, крутиться, ячмінчик зібрали. Зараз буде потрібно задискувати солому, стюкували. Ще одну таку непахнючу процедуру зробили. Зараз поїдемо, покажемо, розповім, що до чого, як. І хочеться засіяти сьогодні седерати, а саме гірчицю. Була в мене думка і бажання спробувати засіяти гречку, але дивлюся в Ютубові, що по цьому питання такі: вийде, не вийде, а знаєте, гірчиця то так 50 на 50, а там процент менший, що можна буде після ячменю засіяти. Так як термін я вже зрозумів, що хоча б на недільку раніше, тоді ще б можна було. А кожен день, самі розумієте, він відіграє доволі велику роль. Тому гірчицю. Гірчицю я замовив. Замовив, ну я планував, ви ж знаєте, у мене була приспособа тут, доволі ефективна, трішки вона скльопана на коліні, така рагульна, але працювала і результат доволі був. Поставити сюди, монтувати часу трішечки не вистачає, але начебто вміщаюся в те, що потрібно буде зробити. Тому до цього, я думаю, що повернуся. Буду сіяти сівалкою. Спробую її. Там норма десь в районі плюс-мінус 10 кг. Хоч ми сіяли зеленою люцерну, показували там на городі, що до чого вже перший раз косили, трішки там добре такі засміченість були, буряни вискочили, але, як би сказати, другий укіс повинен бути більш-менш нормальний, якщо буде дощики, якщо трішки десь змочить. Ну, то суть не тої історії. То багатенько йшло насіння, нею висівати. От зараз я ще раз кажу, що я шкодую, що я висівний взяв без мілконасіннєвого оцей катушок. Коштував на 900 гривень дорожче, чи на 1100. Але, можливо, і то вже було так напряг, що не знаю, от щось таке інколи вчудю, потім дивуюся. Тому поїдемо сьогодні, задискуємо. Потрібно буде засіяти гірчиці, побачимо, як та сівалка спрацює, яка норма буде висіву на тій сівалці, на тих висівних від СЗ 3,6. Побачимо, що до чого. І також писали: Дмитро, запусти його, хочемо подивитися, хоч як він працює, що до чого, як. Запустимо зараз, побачимо. Не компонував, не складав так, як хочеться його ж, його потрібно зараз, щоб скласти його, потім йдеш туди, розкладаєш, самі розумієте. То основне побачити вітер. Як віє, що до чого, і більш детальніше ми розберемося по цьому питанню. Завезеться пшеничка, спробуємо, на ній буде купа, ну куди ж там ту купочку ячменю сунеш, то ж самі розумієте, що там половина її лиш буде. Зараз запустимо, нічого тут важкого в принципі немає. Поки що, ще раз кажу, не розбирався, але я надію, що вам буде це доволі цікаво, і я покажу по цій автоматиці, сам ще посидів, подивлюся і вам розповім. Писав також мені підписник, що в нього сусід використовує такий аератор Козак-3, мені здається, трьохметровий, ну більший такий аграрій, то доволі непогано виручає, так як питання з сушкою затратні, а це такий, каже, один із основних моментів, яким можна зберегти якісно зерно. Тобто це відгуки ваші, це доволі приємно. Кулер, закрутився у нас кулер. І нажимаємо зелена. Червона вимикається, зелена вмикається. Стоїть таке крутильце і воно на повну потужність. Ух. Обережно, руки не пхаємо нікуди, бо щось взяти. А отак зараз буде вам видно. Погляньте, що робить. Олена, щоб ти була сильніша, ти б ним подвір'я б замітала. Глянь. Ти як штани притягує. А червона стоп. Перед використанням таких агрегатів, ну, інструкцію, оце штани прикладати, там майку і ще остальні речі, прочитайте інструкцію, тому що підхід повинен бути серйозний. Це все ж таки агрегати серйозні, які виконують серйозні речі. Тобто не, як би сказати, розпратаним не підходити, руки не сунути куди потрібно, так як я це зробив зараз, так не потрібно робити. Тобто відео як не потрібно робити. А по цьому ми розберемося. Я покажу по мірі можливості те, що можу. А ще більше інформації ви зможете дізнатися на сайті ТехноМашСтрой. В описі під відео я залишу контакти, номера телефонів, посилання на сайт. Переходьте, телефонуйте, питайтеся, дізнавайтеся. Такий бюджетний варіант по відношенню до сушки, щоб зберігати якісно зерно. Ми їдемо зараз, подивимося, що ж ми там наробили, що ми начудили і що ми ще сьогодні начудимо. Надіюся, не буде так, як з мішком. Поїхали. Зібрали ячмінчик, друзі, стюкували з інтервалом 4 години і на другий день самий цінус для землі вивезли прибуток поросячий. Ну, то, що на даний момент є, як є, воно так є. Ну нічого, за те, як би сказати, віддам борг землі, щоб те, що взяло воно, це саме ефективніше, звичайно, седерати і Коров'як, чи, ну самі не знаю, як культурно сказати, ну знаю, що ви зрозуміли. Вивезли десь приблизно тих автомобільних прицепчиків 7 штук. Значить, що хочу сказати, те, що скажу, питайтеся агрономів, вони більш детальніше вам пояснять. І, як би сказати, я розповім те, що знаю і як я знаю. Бачу по землі, тому що виходжу і так спостерігаю, вологи погляньте, є сантиметрів, ну, 3, і от така річ. Щоб сказати, я по правді і не думав. Але зараз ми голили землю, так як ячмінь прикривав землю, випаровування таке інтенсивного не відбувалося. Зараз ми як налисо постриглися, тобто може, ну, опали, ну <laughs> як ви зрозуміли, полопати земля і звідти ця волога смитися. Потрібно зараз зробити, задискувати його. Звичайно, краще це робити лущильниками і відповідними агрегатами, але немає, я надіюся, що підуть, я думаю, що підуть і диски. І цю стерню покласти, зробити певний слой такий пухкий, який не буде розтріскуватись і не буде звідти випаровуватися волога. Цю процедуру, наскільки я володію інформацією, знаю, бажано зробити на протязі 3 днів після жнив. Це саме ефективний момент. Бажано одразу ж робити, якщо дозволяє там розкидання соломи, розкидалось рівномірне, і одразу її зробити. Тобто це саме ефективніше. Не буде нагрівання землі, не буде випаровування вологи, буде зберігатися там. То і потім буде краща оранка, тому що після ячменю швидше за все вже буде тут, не знаю ще, двою, але після ячменю тут буде сьогодні засіяні седерати. Це 100%, але основна культура поки що не знаю, вирішується перед самим процесом, коли буде. В планах є, але плани такі, вони змінюються. Значить, що буде, друзі, сьогодні потрібно зробити? Задискувати. Що зараз буде потрібно зробити? Задискувати. Що ми зробимо? Поїхали.
Непогано. Не доказав, мав сказати, що я споглядав оцих 3 дня, ну сьогодні третій день після збору ячменю, як земля просто спочатку після комбайна така м'ягенька, ну як би сказати, зрозуміло, що воно прикривало і не так сохло. Другий день вже бачиш, що твердіша, і причому там, де колесо не заїжджало. І сьогодні вона ще така стала цупкіша. Там, де слід на слід заходив, то я вам скажу, трішки кращий обробіток. Але в цілому тут аж такого файного, ну, цим агрегатом не зробиш. Він робить те, що може робити. А це, оце, що він зробив, перемішав гній по верхньому шарі ґрунту, він же більш-менш там будуть зараз жучки його розбирати на молекули, <laughs> як би сказати, ну це жарт, молекули, на певні штуки. І оцю солому збрив. Бачили, яке було до, яке стало після. Краще би робити по діагоналі, але він довгий. Ця ділянка довга, а вузька. Смислу по діагоналі, щоб взяти тут угол на угол, а тут більше вже лише натолочиш. Буде як буде. Я думаю, що свою функцію воно виконало. Зараз побачимо, як спрацює ще сівалка. Ну, мені здається, тут і буде трішки ой-ой-ой, ай-яй-яй. Ну, в цілому непогано. Ах, аромати ще не зникли. Ми ще лише перемішали і додавались. Ідемо, чіпляємо сівалку. Так, друзі, замовив отаку гірчичку. Я вам скажу, це повинно замінити багато питань. Лише бачу, трішки виповнена, не виповнена. Ну, в цілому непогано, я думаю. Так, старував баночку. Зараз беремо баночку, щоб я туди не пхався. Баночки лише буду розраховувати приблизно 10 кг на гектар. Ну, побачимо в цілому, що вийде. Так, виставив вже на мінімально, далі вже немає куди. 735 грам. Ну, 700 грам. Це якщо на гектар 10 кіло, це сюди 2,5 кілограма. Четверта. Ну, сипемо 5, щоб вже пам'ятати, що 5 засипав. Спробуємо, там 3,5 кілограма, 7, 5 баночок по 700 грам, там 735. Побачимо зараз, як висіє, не знаю. Оце пройдуся Кругом. Побачимо, наскільки його вистачить. Визначу на цих 25 сотих, помножу на гектар. Краще би, звісно, було б ще б його і пройтися катком зверху, закаткувати для ущільнення, як і люцерна. Але вже міркуєш собі, чи затрачати час, чіпляти каток і каткувати його, чи збільшити просто норму висіву. Не знаєш, буде дощ, не буде дощу, без дощу це хоч там є волога. Ну не знаю. Не знаю, побачимо. Чудим, що можемо. Поїхали. Ну, знайдемо ми її тут чи не знайдемо? Знайдемо ми її чи не знайдемо? Є. Вон, поглянь. Ось так, що вам буде видно. Значить, це цей радочок. Ось є, ось є дві, три. Ну не знаю. Так по гнояках вона прийде. Ну бачу по соломі, тут де поперечник, так незручно трішки було його стюковувати, то забирає проходи. Вік живи, вік навчайся, поїхали. Першою швидкістю помаленьку, все ж таки твердовато. Набиває. Нікуди не годиться такий варіант. Пружини прижимають і нагортає цієї соломи, коротше, не сильно добре. Зараз я ці пружинки, що притискають анкера, знімаю. Хай сипе так, а ззаді ланцюг, все рівно ж я розумію, що її потрібно посіяти поверхнево. А ланцюг її вже десь пригорне, загорне. Неефективно, дискова є дискова. Тут я в цих питаннях, в таких питаннях по твердих поверхнях Якби я спорив, виглядав би не так. Зараз так спробую. Отакі жнива, отакі покоси, друзі. Значить, висновок по цьому. Ну, ходімо побачимо, що тут побачимо. Ой. Ну, позалишалось, бачите, самих потрішки. Десь в основі літрова баночка, тобто відняти тих 700 грам, це 3,5, 2, 2 кг 800 грам. Це виходить, що в нас? 11 кг 200 грам на гектар. Ну, плюс-мінус це така більш-менш нормальна норма, можливо, трішки завеликовата. По різних, як би сказати, даних сіють від 5 до 10, а ті, хто продає гірчицю, кажуть, що можна і 50. Ну, 50 кг на гектар. Ну, мені здається, трішки забагато 50. Ну, щось падало, не падало. Я таке відкрити більш знайти.
Падало, як там нема, то кудись воно вже ж впало. І зверху, щоб придивитися, то не. А, ось є. Відпорпав. Одна, дві. Не знаю, чи вам буде видно. Одна, дві. Ну, про рівномірність висіву, звісно, тут он третя. Є, ну є. Ось ще є. Ну, це теж. А, ось дві. Ну є, є. Побачимо. Значить, по висновку зняв, нагортає з тими пружинами, зрозуміло, що воно притискає, танкерним сівалкам потрібен чисті площі, ну, не засмічені, тому що і по соняшнику, і поганенько вони йдуть, якщо сіяти після соняшника пшеницю, так як сіяв, також нагортали, щось цей момент я пропустив, вилетів з голови, що може і не вийти. Їм потрібен чистий. Так, не чисто, ну якби зрозуміло, що стерня перероблена, але в цілому те, що вона його ще розгорнула, оці гнояки більш-менш рівномірно розтягнула. Я думаю, непогано. Що зійде, то зійде. Буде видно по цьому. Но моя все ж таки суб'єктивна думка, оту штуковину, яку я робив на диски, вона краща. Краща, на мою суб'єктивну думку, чим оце. По-перше, це затрати часу. Спершу попробував, дискував, спробував на третій швидкості, круг пройшов, бачу, що кацає так, що вилетів другою, помаліше пройшовся. Тут спробував сіяти першою, так як і щоб спокійно, акуратно, потім перейшов на другу з малим ходом, з малим додаванням газу. Непогано іде, але без пружин не забивало. Один раз там, де гнояків трішки натягнуло, де такий був величенький, то трішки почало горнути. Так, в цілому краще. Але рахую неефективним, рахую недоцільним такою сівалкою сіяти. І тим паче це дві процедури: дискування плюс сіяння. Тобто затрати часу, затрати соляркою. Те, що я робив на диски, це два зайці за раз. Мені сподобалось, лише потрібно буде доопрацювати той момент і зробити більш трішки краще. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить.